Усім привіт! Сьогодні я покажу трохи цікавих сережок, але спочатку хочу показати сердолікові буси. І довжина у них складає 50 см. Вони цікаві, ось такі в огранюванні. Гарний сердолік, незвичний замочок під бронзу, набраний на ниточку і через бісеринку. Вони тут трохи менше сантиметру в діаметрі, але гарна сама огранка. Вони дуже блищать на сонечку. Сьогодні сонечка немає, і це чудово. <laughs> Прям аж можна дихати. У всякому випадку, це у нас. Можливо, будуть опади, буде дощ. Мати півня зарубала, значить, буде борщ. Бабуся моя так казала. 850 гривень вартість. Почну з комплекту. Це каблучка та підвіска, 18,8 розмір. Трохи ворсинка попала після чистки. Це раухтопази. Така квіточка у радіюванні. Вартість 1250 гривень. Вона досить крупненька, 13,37 вага. І підвіска у таку саму вартість, але вона трохи легша, 9,12 грамів вага. На жаль, сережок нема, але і так, мені здається, дуже гарно. Раухтопаз він такий світленький трохи.
І каблучка, і підвіска, вони однакового розміру, і вони досить такі крупненькі на вигляд. 3, ні, не 3, 2 і 7. Приблизно розмір. Ну, вони однакові. І каблучка великого розміру. Мені здається, що можна і на 18,5. За кільцеміром це приблизно виглядає ось так, тобто трохи не дотягує до 19-го. Ой, наступні такі милі-милі ніжні сережки з аметистами невеличкими. Вони при вухі у радіюванні. 7 мм у них розмір. Колір гарний у каміння. У мене є декілька каблучок, але щось всі таких маленьких розмірів. Ось це в нас сама крупніша 18 і... Так, зараз хвилину. 18,1. По кольору тут аметист, він підходить до сережок, але різна модель. І бачите, в сережках ще цікаво те, що тут нема нічого у додаток. А ні, трохи є, але вони такі маленькі, що їх майже не видно. Їх там по 3 штучки по бокам. І, в принципі, я знайду каблучку, якщо потрібна маленького розміру, щоб підходила більше до цих сережок. Але по великим ось це в мене сама така крупна. 650 гривень вартість каблучки, сережки 950 гривень. Вибачте, не приготувалась <laughs> до доларів, бо в мене таке спонтанне відео, щоб швидше вам його показати. Наступна каблучка у розмірі 17,5. Тут три перлинки та красиво розташовані кубічні циркони. Вага у нас 6,56, 850 гривень вартість. Дуже вона така прям нарядна-нарядна до намиста, до сережок, може, в когось такі є. Це <laughs> один з моїх улюблених стилів у перлинах, хоча я його так не дуже люблю, але ось так він мені прям дуже-дуже подобається. Можливо, ще хтось так любить. Перлинки всього по 6 мм.
Наступна ось така маленька-маленька підвісочка – це гірський кришталь. 2,28 вага, 650 гривень вартість. Це в нас колекція бутік. Проба ще є і бутіка, і наша українська. Маленький кришталь, цікаво виглядає. <laughs> Я не зустрічала настільки маленького кришталю, бо в Індії він прям зовсім здоровий. Ну, не настільки маленький, був невеличкий, але тут 6 мм, це стандартний розмір каменя. 2,4. Скрите вушко, тобто на ланцюжку його не буде видно. І що я ще хотіла сказати? Що він виглядає як біле золото. Він у радіюванні і прямо от він <laughs> як наче тримаєш золоту річ. Я думаю, що ви її, саме цю підвісочку полюбите саме як золото, тому що вона нічим не відрізняється. І якщо у вас є ланцюжок у радіюванні, то буде виглядати як кольє. Наступна маленька підвісочка з цитрином Майдера. Також 650 гривень вартість. Тут на лицевій частині лазерна проба, зверніть увагу, бо її так просто і не побачити, але вона саме спереду. І ще маленький білий топазик. Також вартість 650 гривень. Також <laughs> щоб ланцюжок був у радіюванні, тоді воно буде виглядати ніжно, немов золоте кольє. Зараз така мода, багато хто носить ось такі маленькі-маленькі підвісочки. <laughs> Я люблю, коли я виглядаю нестандартно, тому я стараюся <laughs> вдягти найкрупніше. Або, знаєте, або коли нема настрою, тоді нічого не вдіваю, але стараюся, щоб в мене сережки були завжди в сумочці. Мені, в принципі, байдуже, що надягти, ну, з моїх улюблених речей. Але просто інколи не хочеться, але в дорозі щось може змінитися, та мені захочеться їх вдягти, тому я їх, оп, як фокусник, і витягла із сумки. Це у нас гарний індійський олександрит. Я такого каменю і не бачила. Колір незвичний, але він, бачите, на ньому є як чорточка така, рисочка. Чому вона там, я не знаю.
І це, здається, білі топази. Да, білі топази класу 3А, 1,45 карат. Колір зелененький дуже гарний, але ось ця рисочка, чому вона тут, я цього вам не поясню. І чому олександрит зелений і не змінює колір, я також цього не знаю. Можливо, у вас є якась інформація з цього приводу, будь ласка, напишіть. Любою мовою. Так, і вартість також 650 гривень. Він, мені здається, більше схожий кольором на празеолітик, але він яскравіший. Навіть ближче до перидота він такий ось буде. Але перидот яскравіший. <laughs> От, то він такий середній за відтінком. Але камінець досить такий величенький, ну, 7 мм. Величенький. Якщо можна сказати про таку невелику річ, що в ній камінець величенький. Звісно, якщо порівнювати з великими індійськими прикрасами. Так, здається, щось я не так зробила в кінці. А це в мене сережки з турмаліном, 1350 гривень, 37 доларів. Вони ось таким чином закриваються, не закручуються. От, але можна силіконові заглушечки поставити, тоді буде нормально, бо вони хорошо тримають, добре тримають. От, і це у нас вже остаточне завершення. Усім дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, мені дуже приємно почитати, особливо, якщо ви вперше заглянули <laughs> на мій канал, мені дуже важливо знати вашу думку. 1 сантиметр вони у діаметрі, і якби виходить, що вони закривають прокол, бо вони будуть на крупне вушко. Також забула сказати, вибачте, будь ласка. Так, тепер бажаю вам гарного дня. Краще пасмурно, тому що прям дуже спекотно, щоб трохи відпочити. Дякую за перегляд, всім до побачення.